Доброго здоров'я всім пасічникам. Щойно ми поставили повномасштабну лінію в демонстраційний зал обладнання кооперативу «Павік», і це на сьогодні найбільш досконала, найбільш масштабна лінія, яка оснащена дебоксером, ланцюговим конвеєром подачі рамок, а також удосконаленим накопичувачем рамок і ємністю для збору меду. Ми виділили окремо ємність для шнека і поставили додатково ємність для меду з двома фільтрами для кращої фільтрації меду, який поступає з медогонки. Чим відрізняється ця лінія, крім додаткових вузлів? Вона набагато довша по довжині, перевищує 7 метрів довжиною. Задній накопичувач відсутній, тому що він, на жаль, він не помістився в приміщення. От, медогонка поки що та сама на 60 рамок, хоча спроєктована і пропонується вже віддана в роботу медогонка на 90 рамок. Тобто для даної лінії можна використовувати більш потужну і по кількості рамок медогонку. От, також цю лінію ми демонстрували на виставці у Інституті бджільництва для наших потенційних замовників. Ну і далі буде вона запущена в серійне виробництво. Поки що існує в єдиному екземплярі як демонстраційний зразок. Чекаємо на покупців.